Україна має якомога швидше вступити до НАТО. Без ПДЧ, з ПДЧ і так далі. Швеція, Фінляндія показали, що не треба ПДЧ, а щоб стати членом НАТО. Українська армія підготовлена до того, щоб стати членом НАТО. Озброєння переозброюється зараз шаленими темпами на натівську повну озброєння. Так? Тобто зброя буде натівського типу вже, а в наступного року чи через 2 роки вже буде ще більше натівське озброєння. Так що вступати Україні до НАТО, тому що Україні гарантії безпеки. Що таке означає гарантії безпеки? Гарантії безпеки сухопутних військ – це українські збройні сили. Ну, показує від 9 років, що так є. Що це гарантія безпеки на сухопутний аспект, ну, авіаційний і так далі. Насправді гарантія безпеки означає ядерну зброю. Оце про що ви сказали. Тобто мало мені підкреслювати, що вперше на навчаннях російсько-білоруських Путін лякав Польщу ядерною атакою в 2009 році. Такі навчання «Запад» є, з 2009-го почалися. І спочатку їх не приймали серйозно, що буде якась атака ядерна, якесь повстання польської меншини на території Білорусі, треба буде це придушувати. Ну, все це, звичайно, було навчанням раз, щоб перемістити білоруські і російські війська з території Білорусі, пройти територію Польщі і Литви до Калінінградської області.
Сувалки. Так, ми розуміємо, Данцигський коридор для Путіна в теперішній історії.
Точно. Тобто вирішення двох питань: повне підпорядкування собі Польщі умовно, і друге прибалтійських чи балтійських країн, тобто Литва, Латвія і Естонія. Вони так думали такими категоріями. Сьогодні це насправді вже не актуально. Більше того, коли враховуємо таку велику геополітику і значення цього східного флангу НАТО і питання України, сьогодні говоримо потрібні безпекові гарантії України, але що дає Україна східному флангу НАТО і східному флангу Європейського Союзу? Дуже важливий компонент. Разом українська армія, румунська армія, я не говорю навіть про турецьку армію, польська армія, фінська, шведська, вони, коли йдеться про свій потенціал бойовий, не враховуємо ядерної, але від авіації починаючи, завершуючи на силах спеціальних операцій, вони спокійно знижують до мінімального присутність, потребу присутності американських збройних сил в Європі. На це ніхто не звертає уваги. Насправді, коли натомість порахувати оцей потенціал, ймовірний потенціал Росії, навіть як вона через там 10-15 років відновиться і так далі, тобто буде це співмірно.